Hello, everybody! Сподіваюсь, у вас гарний день, а буде ще кращий, а може, навіть найкращий, тому що сьогодні ми говоримо про прикметники та ступені їх порівняння. Degrees of comparison. Adjectives. Так само, як в українській мові, маємо три ступені. Positive – звичайний, comparative – вищий і superlative – найвищий. І розрізняємо три групи прикметників, які ми будемо відміняти у різний спосіб. Перша група – це усі односкладові та ті двоскладові, які закінчуються на літери Y, ER, E, L, E або OW, як ви бачите на слайді. Друга група – це інші двоскладові без попередніх закінчень, або прикметники, які мають три і більше складів. І нарешті третя група, як завжди, куди без них, винятки. Отже, розглянемо першу групу. Короткі прикметники один або два склади. Додаємо в кінці ER, а в найвищому ступені додаємо артикль the та EST. Холодний, холодніший, найхолодніший – cold, colder, the coldest. Ніжний, ніжніший, найніжніший – gentle, gentler, the gentlest. Розумний, розумніший, найрозумніший – clever, cleverer, the cleverest. І вузький провідміняємо narrow, narrower, the narrowest. Зверніть увагу, якщо прикметник закінчується літерою І, яку ми не читаємо, так звана глуха І, то при додаванні ER або EST вона зникає. Двічі не будемо її писати. Також треба зазначити, що якщо такі короткі прикметники закінчуються на букву Y, а перед нею приголосна, то за нам уже відомим правилом ця Y змінюється на I. Наприклад, happy, happier, the happiest. І те саме правило стосується подвоєння приголосної. Якщо у нас коротке слово, тобто один-два склади, в кінці одна приголосна, а перед нею одна наголошена голосна, то ця кінцева приголосна подвоюється перед додаванням ER і ST. Наприклад, великий, більший, найбільший – big, bigger, the biggest, hot, hotter, the hottest, гарячий, гарячіший, найгарячіший. Друга група, назвемо її довгі прикметники, це двоскладові, які мають інші закінчення, наприклад, слово boring – нудний, або прикметники, які мають три і більше складів, наприклад, amazing, beautiful, wonderful.
В такому випадку додаємо ціле слово more і the most. Українські аналоги більш і найбільш. Таким чином, щоб провідміняти слово нудний, у нас буде нудний, більш нудний і найбільш нудний. Дивовижний, більш дивовижний і найбільш дивовижний. Boring, more boring, the most boring. Amazing, more amazing, the most amazing. Чому? Тому що слово boring не мало того закінчення, яке ми згадували в попередній групі, а слово amazing складається з трьох складів. Далі. Винятки. Їх треба просто запам'ятати. Так само, як в українській мові хороший, кращий, найкращий не мають нічого спільного у коренях, або поганий, гірший, найгірший. В англійській мові буде good, better, the best, які, напевно, всі знають, а от з гіршим складніше. З поганим у нас гірше, так? Bad, worse, the worst. Маленький, менший, найменший, little, less, the least. І зразу три слова a lot, many або much відміняються однаково. More, the most, більше, найбільше. Прикметник far, далекий, може мати два види відмінювання. Можна сказати farther, the farthest, дальший, найдальший, а можна сказати further, the furthest. І тут правильніше перекласти подальший і найдальший, але маємо на увазі в останньому випадку не віддаль, не відстань, а послідовність. Наприклад, я вже далі не можу, або подальший текст для мене є незрозумілим. Так? Це не про відстань, це про послідовність. Слово old означає старий. Old, older, the oldest, ну, звичайне відмінювання, старий, старший, найстарший. Але якщо ми говоримо про рідних брата і сестру, тільки про сестру і брата, можна сказати elder і the eldest, тобто старший, найстарший в родині серед братів-сестер. Моя найстарша сестра, my eldest sister. Або я маю двох старших братів, I have two elder brothers. Бувають прикметники, які можна відмінювати і за першим, і за другим правилом. Вони перед вами: simple – простий, common – загальноприйнятий, handsome – красивий при чоловіків, quiet – тихий, gentle – ніжний, narrow – вузький, clever – розумний, friendly – дружелюбний, люб'язний, angry – злий, polite – ввічливий, і stupid – дурний. Що це означає? Щоб сказати, наприклад, тихий, тихший, найтихший, можна використати як ER і EST, сказати quiet, quieter, the quietest. Так само і другий спосіб відмінювання прикметників. Можна сказати quiet, more quiet і the most quiet. І так, і так буде правильно. Я вам раджу дотримуватись все-таки тих правил, які були зазначені вище, а ці прикметники просто пам'ятати, що, зустрівши в тексті раптом якесь незрозуміле вам відмінювання, ви згадаєте, а так, це ж прикметники, які можна і так, і так. Тобто можна сказати і politer, і more polite, і gentler, і more gentle, або the most gentle. Ідемо далі і пропоную вам спробувати самим. Перед вами 6 прикметників, провідміняйте їх і перевіримо. Сподіваюсь, ви готові. Якщо ні, ставте на паузу, а тоді перевіримо ще раз. Отже, перший і третій прикметники у нас короткі, в кінці мають одну приголосну перед нею одна наголошена голосна, тому маємо подвоєння. Другий і четвертий складаються з трьох складів, тому додаємо more і the most. П'ятий прикметник у нас є винятком, worse, the worst. І шостий був таким собі хитрим прикметником, тому що наче має два склади, але закінчення не відповідає першій групі тих прикметників, які отримують ER і ST. Тому треба теж додати more і the most. Сподіваюсь, ви справилися. Було вам цікаво, цікавіше і, можливо, навіть найцікавіше. Дякую за увагу. До зустрічі! Thanks for your attention. See you later!